Взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
Кошенята, попліткуємо моновипуск, присвячений Насті Каменських, яка співала російською мовою та зі сцени розважала публіку теж російською в Маямі двадцять другого серпня. Що не так і які це ризики несе для української культури, давайте розберемо з вами в даному відео. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Я відразу хочу зробити спойлер, що мовного срачу не буде. Ми з вами тверезо, спокійно, як дорослі люди, спробуємо розібрати, чому, здавалось би, невинне на перший погляд виконання старих пісень російською мовою має вагомі ризики для подальшого розвитку української культури. З вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Субота – це ледве не єдиний вихідний, коли я відпочиваю і не знімаю контент. Але несеться, тож моновипуск присвячений в мій вихідний день Насті Каменських. Що нам відомо? двадцять другого серпня Настя Каменських виступала в Маямі в одному із місцевих клубів. Я відразу почав ресерчити. Можливо, Настя просто одну пісню виконала російською і, ну, хрін з ним, як то кажуть. Але а, ми знайшли сет-лист. І тут як мінімум три пісні – це «Это моя ночь», «Красное вино» і «Девочки рулят» російською мовою. Здавалось би, ну що тут такого? Це ж пісні, які вона співала, записувала до повномасштабного вторгнення, тоді майже всі співали російською. Багато пісень фани не сприйняли українізацію треків і, відповідно, мабуть, слухають на стрімінгу теж російською мовою.
Що я можу зробити? Нічого.
А от дивіться, яка складається цікава ситуація. Останнім часом питання мови в саме творчості артистів повстало гостро після того, як Андрій Данилко співав свої російськомовні хіти в Осокор Резиденс в Києві, Настя Каменських виконує пісні російською. І отут починається ефект доміно. Один за одним артисти, бачучи, що краще виконувати старі хіти російською, це продасть більше квитків, можливо, прийде нова аудиторія, почнуть робити так само. І відповідно увесь каталог української музики, який ми з вами накопичуємо від дві тисячі двадцять другого року, може в один момент посипатись. Тому що один артист, другий, третій, п'ятий, десятий повертається теж До російськомовних пісень не одразу, поступово. Одну пісню виконав російську, другу, третю, а там і нові пісні знову почнуться зароджуватися російською мовою. Тому що скажуть, так є попит, люди просять, звісно, я за Україну, я проукраїнська, проукраїнський, але ж це прохання людей. Я артист, моя задача нести світло, любов і дарувати ті емоції, про які мене просять. Тож я записала пісню російською мовою.
Уйобанзябіте.
А там, де зароджується знову російська мова, російська культура, потім з'являться проросійські партії. От вам здається, що це неможливо, що от ми настільки вже травмовані, ми настільки переживаємо жахливі події, настільки багато втрат, загибелей, і ми в жодному випадку не відкотимось назад. А ви не забувайте, будь ласка, про грузинський сценарій і про те, як Грузія, яка відкотилася за десятиліття назад, і подібний вектор може чекати на Україну в найближчі десятиліття. Тому що пам'ять у людей коротка, тому що дуже багато какая разниця, і пам'ятатимуть увесь біль лише ті, хто втратив своє житло, хто втратив своїх близьких, своїх рідних на цій кривавій, жахливій війні, яку розв'язали росіяни. І тому подібні кроки в культурному плані дуже сприятимуть в майбутньому поверненню проросійських сил. Саме тому я топлю за те, що жодних проявів російської мови в культурному просторі не повинно бути.
Не забуваємо про феномен культурної окупації та зросійщення.
Мені дуже шкода, що Настя Каменських живе в своїх реаліях і не розуміє, чому це питання є дуже тригерним, чому воно є достатньо болючим. І от зараз ви скажете, а от Лобода, а в тебе до неї питань немає. Ні, до, до Лободи в мене питань немає. Знаєте чому? Тому що Лобода від самого початку сказала, я буду співати і російською, і українською, я продовжу працювати на постсовок. А у Насті Каменських просто перевзуття в повітрі, одне за іншим. Спочатку в двадцять другому році на інтерв'ю Доротюк ти говориш про те, що ні, я в жодному випадку не співатиму російською.
Коли-небудь чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
Потім випливає відео із С Ш А, це ж вже було раніше, що ти заспівала російською, в інтерв'ю говориш, ну так, я буду співати російською, але це виключно для тієї аудиторії, якоїсь там.
У мене україномовна програма, у мене є пісні російською мовою, мої пісні, і, звичайно, я їх буду виконувати для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову. І мені здається, що все одно це пісні, які я люблю, це моя історія, я не бачу в цьому нічого такого кримінального. Мені здається, що найголовніше, що в мене є чітка позиція, як вам здається, і все я там показую своїми діями. Бо я вірю, що це боти, тому що я не можу вірити, що українці взагалі можуть щось таке писати.
А тут у нас знову якісь скрепные скрепы, аудитория разная, но люди пришли, они не понимают украинский язык.
Ну вони ж прийшли на українську артистку, вони розуміють, яка ти артистка, яка ти людина. Тому ось ці перевзування в повітрі, вони ні до чого хорошого не призводять. І висновок, який я можу зробити, коли Настя Каменських співає, тому що я Україна, я витримаю біль. Красива пісня, до речі. Хочеться запитати Настю, тому що я Україна. Це яка Україна? Україна Медведчука чи Україна з майбутнім проукраїнським? Тут треба чітко визначитись, тому що знову ось ці такі шаблонні, абстрактні історії, абстрактні порівняння, образи в піснях. Але ж виходить не все так однозначно. Не Настя перша, не Настя остання, хто виконуватиме пісні російською. Але я просто хочу наголосити і нагадати вам, що кожен такий кейс впливатиме на повернення російської культури, запиту на російське в Україні, і потім, в тому числі, через творчість сюди заходитимуть проросійські сили. І запитайте просто в себе, в якій Україні майбутнього ви хочете жити. Взагалі, професія артиста досить часто ототожнюється із професією теплих обіймів. Ну, розумієте, про що я говорю, алгоритми, YouTube не любить такі вислови. Тому що це про пристосування, про гнучкість, про кон'юнктуру, а не про свідомість і відповідальність як громадянин. Тому робіть висновки, як я вам і обіцяв, ніякого мовного срачу ви не побачили в цьому відео, але просто причинно-наслідкові дії. Чому це несе певні загрози? Просто щоб ви пам'ятали, хотів це проговорити ще раз. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Завтра новий випуск. Вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.